Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Усі троє синів Галини та Сергія Дитюків із Запоріжжя люблять майструвати. 20-річний Артем навчився власноруч виготовляти давньоруські сокири. Середульший Сашко, 10 років, любить ліпити і майструвати картонні конструкції. А найменший, п'ятирічка Андрійко, напевно, що автомайстром виросте, бо від будь-яких колес його важко відірвати. Мама їхня теж майстриня, 15 років вишиває картини.
Вишиваю роботи великі, маленькі і дарую їх чи у своєму домі прикрашаю кімнати.
Талантам же батька позаздрить будь-хто, кому бринить українська історія і, зокрема, козацька зброя.
Все почалось після виготовлення першої шаблі. Тоді я почав читати книжки, дивитись відео, купив там кілька книжок про холодну зброю взагалі, про козацьку зброю.
Ця родина завжди покладалася на власні сили і заробляла на життя підприємництвом.
Ми разом працювали, ми займалися спорттоварами.
Лютий 22-го року змінив усе. Дитюки не стали винятком.
Після того, як почалась війна повномасштабна, я спершу я хотів <laughs> піти, звісно, на фронт.
З першої спроби нічого з військом не вийшло, бо вдома було троє неповнолітніх на той час дітей. Але Сергій все одно став волонтерити і добровільно допомагати рятувальникам. Торгівля ж спорттоварами загальмувала, і главі сімейства треба було щось вирішувати, адже із рідного Запоріжжя вони нікуди не поїхали.
І я почав думати, чим кормити сім'ю, бо троє малих, і плюс жінка, я, треба чимось харчуватись, якось заробляти на життя.
Сергій згадав, що завжди любив майструвати руками. Відтак гараж перетворився на майстерню.
Я робив бронежилети, бронеплити з ресор старих ми скуповували.
Відчувши метал на смак, Дитюк-старший з часом став робити ковані металеві негострі ножі, сокири, а потім і шаблі.
Навчився переносити малюнок на метал, навчився обробляти дерево, обробляти метал, шліфувати, полірувати. І коли я зробив оце сокиру, мені сподобався процес і мені сподобався результат. І я зрозумів, що, скоріш за все, в цьому напрямку я і буду далі діяти.
З квітня 22-го року Сергій виготовив понад 300 виробів. Він їх продає у мережі. Ціни стартують від 2-3 тисяч гривень за ніж, 5-7 тисяч за сокиру і понад 20 тисяч за шаблю чи катану. Більшість із покупців – військовослужбовці або їхні близькі. Інколи Сергій просто дарує свої вироби, коли дізнається історії замовників. Зокрема, ветерана, який втратив на фронті обидві ноги.
І він знайшов мої роботи, він захотів, щоб у нього Була якби на пам'ять, ну, виготовлена українським майстром шабля. Я зробив йому шаблю і вислав безкоштовно, тобто я гроші з нього не брав.
Вже кілька місяців, як майстер працює у своїй майстерні лише по вихідних. Сергій Дитюк добровільно мобілізувався до сил оборони і вже подарував підрозділу дещо зі своїх робіт. Майстерня без свого господаря-захисника не простоює. Тут постійно працює молодший Дитюк Артем.
Спочатку займався деревом, так як і батько. А ось потім перейшов вже на метал, почав робити сокири. Ось, ну і якось мені подобається це діло, то я їм займаюсь. І стараюсь якось краще зробити свій виріб більш красивим. Потім вже більш на цьому почав заробляти.
Обидвоє майстрів не соромляться запитувати порад у користувачів своїх соцмереж.
Я поставив питання, чи варто шліфувати її в дзеркало, шаблю, бо вона вже була майже готова, чи залишити сатін і чи треба на ній робити якісь написи, малюнки. І там почався спір, <laughs> от, і відео залетіло, і люди дуже сильно почали проявляти активність.
Додатково студія ексклюзивних сокир і шабль ручної роботи Сергія Дитюка пропонує покупцям супутні товари, особливі піхви та дизайнерські футляри, хоча сувеніри інколи отримує і сам власник майстерні.
Цю картину я вишивала на подарунок своєму чоловіку. Я вважаю, що це козак-характерник. Козаки-характерники вважалися воїнами з надздібностями. Вони могли лікувати, вони мали чарівні здібності мали. І дуже, дуже мудрі чоловіки були.
Сергій такий?
Так.
Ще довго попит на вироби старшого і молодшого Дитюків не спадатиме, бо навіть після закінчення війни існуватиме потреба відзначити й увіншувати тих, хто відстояв рідну землю від несамовитого ворога. І поки з їхньої майстерні лунає стукіт молота, ми знаємо, українська воля не загартовується, вона кується.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.